Раді повідомити про початок активних будівельних робіт у комплексі таунхаусів «Скандинавія». Ми розробили 4 типи будинків площами від 99 до 136 метрів квадратних. 4 типи будинків з індивідуальним дизайн-проектом інтер'єру. Ми створюємо комплекс, в якому продумане все – від внутрішніх планувань кожного таунхауса до інфраструктури навколо, щоб кожен мешканець відчув себе по-справжньому вдома. Переваги комплексу: закрита територія, відеоспостереження, паркомісце біля будинку, зона барбекю, сучасна ігрова зона для дітей. Встигніть забронювати омріяне житло.